Сергій Мокренюк, адвокат, координатор Кримського Євромайдану. Зараз гість нашої студії. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго дня. Доброго дня.
І от скажіть, будь ласка, щодо виборів у Криму, що вони собою представляють?
Ну, навряд чи це можна назвати виборами. Насправді, це абсолютно не є виборами.
Чому?
Вибор передбачає можливість вибирати. Да?
Угу.
Ну, як юрист, то я можу зазначити, що будь-яка дія, вона має відповідати певним процедурним моментам, певним стандартам. Тобто, вибори – це що? Коли кожна людина має право бути обраним, кожна людина має право висунути якусь людину, кожна людина має право агітувати за якусь людину. І все це можливо тоді, коли держава дозволяє абсолютно спокійно це робити. На сьогодні в Криму зовсім інша ситуація. Жодна людина не може нічого сказати проти конкретної позиції політики влади російської в окупованому Криму.
Тобто проукраїнської влади там взагалі немає, і мови не може йтись.
Ну, про проукраїнські, то взагалі можна говорити, що проукраїнські думки там зараз – це є злочин.
Сили. Угу.
Навіть надія про те, що я колись зможу щось сказати за Україну, це є вже злочин. Там сьогодні повністю придушується будь-яка можливість іншої думки. Такими свідченнями є постійні обшуки, арешти просто розумних людей. Таким є, наприклад, обшуки, які були проведені майже у більшості мечетей. Відкрите кримінальне провадження, ну, кримінальні справи по російському закону, кримінальні справи щодо мули за те, що в нього там знайшли документи, книжки по ісламу. Ну, це є тиск на кримсько-татарський народ, який на сьогодні є насправді там оплотом проукраїнського населення.
Стосовно кримсько-татарських общин, от які наслідки можуть мати такі так звані вибори?
Ці вибори мають наслідки, вибори, да?
Так.
Мають наслідки для всього Криму. Сьогодні це є фактично спромога якась легалізації захоплення, яке відбулося в березні, в лютому. І якщо подивитися, то насправді там з'явились якісь місцеві політики. Фактично, хто ці люди? Це ті, хто приймав участь у цих збройних захопленнях і у злочинах. Наприклад, пан Мардаян, який був там славно звісний як Самвел. Та людина, яка там Балашова там катувала, чи там іще багато-багато людей, як вона била і нападала на активістів, які годували солдат в Сімферополі.
Насправді, хто це такі? Це звичайний шахрай, злодій, який просто сьогодні має можливість потрапити у владу. Навіщо це? Тому що завтра цей режим російський там повністю буде провалено, і вони не зможуть просто нагодувати людей. Постане питання, а хто в цьому винен? А винен буде якраз Аксьонов, якраз Константинов, якраз інші люди, які сьогодні намагаються там потрапити у владу. Всі інші люди, які там сьогодні є в списках, я подивився списки по Феодосії, мені зрозуміло, ну, 90% це ті самі люди, які під час існування Януковича були найбільшими його прихильниками і найбільшими корупціонерами Феодосії.
Ну, власне, продовження цієї теми.
Проголосувати за радянськими паспортами можна на незаконних виборах до місцевих органів влади в окупованому Криму. Цю інформацію в ефірі телеканалу 112 Україна підтвердив заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелялов.
Местные политические эксперты одной из главных проблем нынешней избирательной кампании считают опасность низкой явки крымчан на избирательные участки. В принципе, вот в городе Симферополе не видно того ажиотажа, который был 16 марта, и даже картинка телевизионная местных каналов не может вот похвастаться такими радостными кадрами, как это было 16 марта. И поэтому, так как не все получили здесь, далеко не все российские паспорта, местные власти приняли решение, что прийти можно уже чуть ли не с любым документом, вплоть до советского паспорта. Действительно, такое решение было.
Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це ж, я кажу, це спроба легалізувати, хоч якось легалізувати. Якщо буде низька явка, то про що це свідчить? Це свідчить, що то, що населення не сприймає ці вибори як вибори, як інституцію певну, як процедуру. Тобто вона не визнає наявність цієї влади на своїй території. Це дуже важлива річ. І тому були і запугування, і тиск, що кожен має обов'язково прийти на вибори, бо якщо ти не прийдеш, то в тебе будуть проблеми. Але я думаю, що дуже багато людей будуть бойкотувати, наприклад, кримські татари, я сподіваюся, що більшість не прийде.
Пане Сергію, у нас працює соціальна платформа, і от ви сказали, що там навіть мова не йде про проукраїнський напрямок. І от наші глядачі, вони ставлять питання, чи не повторюється ця ситуація в Україні, що нам забороняють КПУ?
Ні, ситуація в іншому. Справа не в тому, що КПУ заборонити треба було дуже давно, тому що питання, чому заборонено КПУ? Цей позов чому стався? Не тому, що КПУ висловлює плохі ідеї, а тому, що КПУ висловлює ідеї, які направлені на пошкодження державного суверенітету, на змінення територіальної цілісності, тобто на розрушення держави. Тому вони не мають права бути.
Будь-як партія буде називатися, або вона буде називатися там справедливість, солідарність, право, але якщо вона висловлює думки про порушення державного суверенітету і територіальної цілісності, така партія має бути заборонена. Питання не в назві, питання в тому, що вони пропагандують. А в Криму зовсім інша ситуація. Там не є спосіб заборони там якоїсь там діяльності через суди чи інші там легальні установи. Там є фізичний тиск, фізичне придушення будь-якої думки. Але для мене дуже важливими, наприклад, як для людини, в якої дружина є кримською татаркою, для мене дуже приємно було побачити, як студенти Сімферопольського вищого навчального закладу прямо в очі Константинову заспівали гімн України, і як вони фактично, це треба було, треба бачити.
Його не скрутило вдвоє при цьому.
Ну, треба бачити, наскільки, з якої, знаєте, треба знати менталітет кримсько-татарського народу, як люди ставляться. Там такі певні моменти, коли хлопець каже одному з тих, хто ніс там прапор російський, каже, ну пішли, пішли поговоримо. Тобто ця фраза для мене свідчить більше, ніж навіть гімн на сходинках. Тому що я знаю, що це значить. Це значить, що абсолютно всі кримські татари не сприймають це як владу.
Але от ми також знаємо.
Вони ставляться до нього.
Але давайте згадаємо, от навіть фільм «Хайтарма», який зараз у цьому році є дуже популярним, який отримав нагороду у Росії, що цікаво, перше місце, отримав нагороду Ніка. І що цікаво, що там показана сама історія, коли під час Другої світової війни як поводилися з кримськими татарами, як росіяни і що вони робили стосовно їх діяльності на місцевості у Криму. І от що вивозили, і що забороняли. Чи не буде це повторюватися? І от ви говорите про те, що вони зараз міцно тримаються, хоча з іншої сторони, чи навпаки вони не будуть викликати...
Хочу нагадати, що мало часу.
Так, буквально 10 секунд, будь ласка.
Я думаю, що буде повторюватися, але буде зовсім по-іншому. Тиск, арешти і будь-яке покарання за інакомислення. Наприклад, за те, що люди їздили в травні, зустрічали Мустафу Джемільова на кордон, то всі ці люди на сьогодні якомога більшими штрафами суди російські їх призначили ще штраф.
На жаль, неприємні, але реальні речі розповідав адвокат, координатор Кримського Євромайдану Сергій Мокренюк. Дуже вам дякуємо.